Привіт! Вас вітає подкаст студентського дайджесту Інституту україністики «Ми змінюємо світ на краще». І сьогодні з вами ведучі проєкту Мох Тетяна, Анна Калачевська та студентка першого курсу, яка порушила важливу тему жіночого здоров'я в медичній сфері, Катерина Крехова. Катерино, дякуємо, що приєдналися.
Привіт! Дякую за запрошення. Рада бути тут і поговорити про таку важливу тему.
Катерино, у твоєму тексті ти зазначаєш, що жіночі хвороби часто не помічають або діагностуються пізно. Чому так відбувається?
Це дійсно велика проблема. Історично так склалося, що жіночі захворювання не були пріоритетними в медичних дослідженнях. Лише приблизно 60 років тому жінки почали включатися в клінічні випробування, в той час як чоловіки брали участь у них з самого початку. Через це ми маємо ситуацію, коли багато серйозних захворювань діагностуються у жінок пізніше або й зовсім неправильно.
Чи можеш навести приклад такого пізнього діагнозу?
Так, гарний приклад – це синдром дефіциту уваги та гіперактивності, або СДУГ. У дівчат цей синдром може проявлятися не так яскраво, як у хлопців. Замість гіперактивності часто спостерігається тривожність, неуважність, вигорання, а у зв'язку з тим, що дівчат з дитинства виховують бути стриманими та пасивними, діагноз ставлять пізніше, іноді тільки в дорослому віці. Це ускладнює життя і може призвести до розвитку інших психічних захворювань.
Це звучить досить серйозно. Що можна сказати про серцево-судинні захворювання у жінок? Вони теж не отримують належної уваги?
Так, серцево-судинні захворювання теж є однією з найбільших проблем. Хоча й жінки, і чоловіки мають однакову ймовірність отримати серцевий напад, жінки помирають від нього частіше. Справа в тому, що симптоми серцевого нападу у жінок значно відрізняються. Що ми зазвичай асоціюємо з серцевим нападом? Біль у грудях та задишку. Але насправді ця симптоматика більш характерна для чоловіків. Жінки частіше відчувають нудоту, втому, біль у спині або щелепі. Ось чому вони часто не звертаються до лікаря вчасно, і це призводить до вищої смертності.
Це дійсно жахливо, але як щодо стереотипів у медицині, зокрема щодо жінок, як вони впливають на діагностику та лікування?
На жаль, стереотипи про жінок, як істеричних або емоційних, досі існують навіть у медицині. Через це жінкам часто призначають менш ефективні препарати. Наприклад, замість знеболювальних або сильніших ліків їм призначають заспокійливі або антидепресанти. Крім того, жінки рідше проходять додаткові обстеження, а біль як симптом хвороби часто ігнорується.
Це дійсно велика проблема. Що ти думаєш з приводу ситуації з продуктами гігієни, зокрема тампонами? У твоєму тексті ти згадуєш токсичні метали в них.
Так, нещодавно проведене дослідження виявило токсичні метали в тампонах. У тестах на 30 продуктах виявлено концентрацію 16 металів, серед яких свинець, який знайдений у всіх зразках. Це небезпечно, оскільки метали можуть потрапляти одразу в кровотік через слизову оболонку піхви. Це може мати серйозні наслідки для здоров'я і поки що немає достатньої кількості досліджень, щоб повністю оцінити, які наслідки це може мати.
Це дійсно доволі тривожна тема, і як ти вважаєш, що нам потрібно зробити, щоб змінилися ставлення та практики щодо жіночого здоров'я?
Я думаю, що найголовніше – це більше говорити про ці проблеми. Нам потрібно вимагати більшої уваги до жіночого здоров'я, залучати жінок до загальних медичних досліджень, а також знімати табу з теми жіночого здоров'я. Ми маємо нарешті перестати соромитись і замовчувати ці питання, тому що вони можуть мати серйозні наслідки для здоров'я жінок.
Так, це важливо. Що б ти порадила жінкам, які стикаються з подібними проблемами?
Я б порадила не боятись звертатися до лікарів і не соромитися говорити про біль. Якщо щось турбує, краще перевірити це, ніж залишати без уваги. Більшість проблем можна вирішити, якщо звертатися до лікаря вчасно. Не бійтеся вимагати більшої уваги до вашого здоров'я.
Катерина, дякуємо за твої слова. Це справді важливі питання, і ми повинні разом працювати над тим, щоб змінилося ставлення до жіночого здоров'я в медичній сфері.
Дякую за запитання і за можливість поговорити про ці проблеми. Я сподіваюся, що наше обговорення допоможе підвищити обізнаність.
Дякуємо тобі, Катерино. Сподіваємося, що твоя праця і наш подкаст допоможуть привернути увагу до цих важливих проблем і сприятимуть змінам.
Ще раз дякуємо за участь і за важливу розмову. Це було дійсно корисно та інформативно.
А ми зустрінемось в наступних випусках. Па-па!